Розквіт Маріуполя після окупації. Таку цинічну виставку планує провести Російська асоціація «Емілія Романія» в італійському місті Модена. Відповідний анонс вони опублікували у соцмережах. У ньому окупанти пишуть, що Маріуполь був містом бандитської окупації, а зараз начебто переживає процес відновлення.
Маріуполь – місто-символ народного повстання на Донбасі проти київської хунти. Місто-мученик бандитської окупації, що тривала вісім років. Сьогодні переживає стрімкий процес відновлення під егідою інститутів Російської Федерації і став невід'ємною його частиною. Йдеться в анонсі.
У Міністерстві закордонних справ вже відреагували на проведення виставки. У коментарі журналістам речник Олег Ніколенко назвав дійство провокацією. Окрім того, зазначив, українське посольство підготує офіційне звернення до Риму.
На офіційному рівні Італія рішуче підтримує суверенітет та територіальну цілісність України, і ми очікуємо, що на цей пропагандистський захід буде відповідна реакція.
Додамо, на заході планує виступити низка спікерів. Серед них італійський журналіст Андреа Лучіді, який свого часу поширював пропагандистські дописи у соцмережах. А росіяни йому дякували, мовляв, він доносить до українців правду. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.
Вони не прийдуть, поки у нас демократія, а у них фашизм.
Цінності, про демократію і так далі.
От тоді, тоді нахіра ми воюємо?
Та от їм розкажете, коли вони до нас прийдуть.
Народу замало у війні.
Треба намагатися е, не падати духом, треба зціпити зуби і доводити справу до кінця. Ну, іншого виходу в нас немає.
Це найбільший дискусійний майданчик цілої нашої держави. У новій студії проекту «Говорить Великий Львів».